Це історія з Махабхарати, коли вже пройшла битва Курукшетра, коли вже вони провели всі обряди, переможці провели всі обряди по загиблих. Крішна попросив Махараджу Юдхіштхіру, щоб він відпустив його до Двараки. Бо Крішна давно вже не був у Двараці в своєму царстві. І він давно не бачив Васудеву і Девакі, своїх батька та матір. І він просив в Юдхіштхірі: будь ласка, відпусти мене. Врешті-решт Юдхіштхіра погодився на це. Крішна попрощався з усіма. Він довго обіймав Арджуну. Арджуна не хотів відпускати Крішну. Крішна зійшов на колісницю і вирушив додому у Двараку. І довго вони стояли, дивились, поки та колісниця не зникла. А Крішна довго стояв в цій колісниці і оглядався на Арджуну. І так вони розсталися. Крішна їхав через пустельну місцевість, і він стрів там по дорозі великого брамана. Брамана звали Уттанка. Він був великим аскетом. Він був наштіка брамачарі з самого початку свого життя. І коли Крішна стрів того аскета, аскет вшанував Крішну, а Крішна вшанував того тапасві. І Уттанка, великий ріші, він спитав Крішну: о Мадгаво, скажи мені, будь ласка, чи був ти здатний примирити Кауравів і Пандавів? Чи послухали вони тебе? Чи зупинились вони в своїй ворожнечі? Бо вони ж всі родичі, і вони всі, і ті, і інші, вони дорогі тобі. Ти припинив їхню ворожнечу. Тобто він не стежив за політичними подіями. І Кришна сказав: на жаль, о Ріші, скільки я не намагався, скільки я не давав настанови Дурйодгані і взагалі Кауравам, вони не почули мене. Вони не почули Відуру, вони не почули В'ясу, нікого вони не почули.
І тому виникла ця битва, в якій всі загинули. Залишились тільки п'ятеро пандавів, ще кілька людей. І коли Утанка почув це, очі його налились кров'ю, він в страшенному гніві, він почав кричати Кришні: я прокляну тебе. Я проклинаю тебе, бо ти був здатний зупинити цю ворожнечу, але ти не зробив того. Тому я мушу тебе проклясти. І тоді Кришна сказав: чекай. Не те, що він злякався, він сказав Утанці: розумієш, ти можеш мене проклинати, можеш ні, пізніше. Але зрозумій, що на мене не подіє твоє прокляття, я просто не хочу витрачати твою силу марно. Силу твоїх аскез. Тож, він сказав, давай спочатку я розповім тобі про себе. І Утанка сказав, добре, розповім, а потім я подивлюся. І Кришна почав розповідати, що Ахам сарвася прабхаво, я джерело усіх світів, я джерело гун матеріальної природи, всі варни, всі ашрами походять від мене, всі матеріальні елементи, бхуміра, поналивая, каммана, будхіревача, аханкара і так далі. Все походить від мене. І Утанка був вражений, він не знав, що Кришна є Бог. А Кришна йому сказав, ну знаєш, я показав навіть всесвітню форму Дурйодгані, але він не повірив. Уявіть собі, що за дурень? Він не повірив. І тоді Утанка був вражений. Після того і Утанка сказав, ні, я не проклинатиму тебе, ні, ні. Але Кришна сказав, ну добре, що я можу для тебе зробити, Утанко? І Утанка сказав, да я повністю задоволений, я побачив твою всесвітню форму, будь ласка, яви знов свою дворуку, я хочу бачити твою дворуку форму. Бо Кришна явив йому те, що він показав Арджуні на Курукшетрі. І Кришна сказав, ні, ну все одно, я хочу тебе якось благословити, будь ласка. І Утанка сказав, ну, покажи мені, будь ласка, свою форму всесвітню. І Кришна показав йому. <laughs> Він показав йому всесвітню форму. Утанка був вражений, він побачив те, що Кришна сказав йому, він побачив, що він усе. І після того Кришна знов хотів дати йому благословення. І Утанка сказав, ну мені наче нічого не треба, я задоволений вже. Але Кришна наполягав, і Утанка сказав, ну знаєш, коли я ходжу в пустелі, я живу в пустелі, тут дуже мало води, я відчуваю страшенну спрагу. Зроби так, що коли мені хочеться води, води нема, щоб з'явилась вода.
Крішна сказав, та будь ласка, як тільки ти згадаєш про мене, ти отримаєш воду. Добре. Крішна поїхав далі у Двараку, Утанка пішов своїм шляхом. Через деякий час у пустелі Утанка відчував нестачу води, спрагу. Він захотів води, і він згадав Крішну. І як тільки він згадав Крішну, він побачив, назустріч йому іде мисливець Чандала. І цей Чандала грязний, цілком голий, підперезаний якоюсь мотузкою, на мотузці висить меч, в руках лук і стріли, і навкруги нього собаки крутяться. Господи, це не все. Із сечового каналу того мисливця ллється вода. І коли він побачив це, мисливець сказав йому, напийся цієї води. Тобто, а Утанка був чистий браман, а він сказав, що за знущання? Він почав сварити Крішну в розумі своєму. Як він міг? Я же чистий браман. Як він міг таке мені зробити? А мисливець сказав, да, підходь, напийся. <laughs> Утанка, ні, ні. Він не хотів торкатись того мисливця, був грязний чандала. І як тільки він знов сказав ні, мисливець зник із собаками. І тоді Утанка почав гнити, сварити Кришну. Нащо він таке зробив? Що за знущання? Я хотів води, він дав мені таке. І тут він побачив Кришну. І він сказав, Кришна, нащо ти таке зробив мені? Ти принизив мене. Ти же знаєш, що я браман, я веду чисте життя. Кришна сказав йому, я благав Індру. Індро, будь ласка, дай цьому Утанки, він такий хороший. Дай йому амріту, небесний нектар, замість води, під виглядом води. Хай він нап'ється амріти, буде півбогом. Індра сказав, ні, я не можу йому дати нектар безсмертя, бо Утанка людина. Як він може стати амарою, безсмертним півбогом? Йому не можна пити амріту.
Але Крішна благав знов і знов, і тоді Індра сказав йому: ну гаразд, я запропоную йому у вигляді мисливця ту амріту. Якщо він її прийме, так же і буде. Якщо він не прийме, то, значить, не судилось. І він з'явився як мисливець, і він намагався дати йому амріту. Уттанка відмовився. І коли Уттанка почув це, що Крішна йому розповів, що це була амріта, Уттанка просто він пропустив милість, він пропустив шанс, розумієте? Він пропустив цю кріпу, насправді. І далі він сказав, і Крішна, і він сказав, ну, яке благословення? Ну, хай буде вода, ладно, дай хоч води. <laughs> І Крішна сказав, ну, добре, як тільки хочеш води, з'являться хмари, і вони пролють на тебе дощ, дуже солодку воду, і ти питимеш її, і ці хмари будуть відомі, як хмари Уттанки. Отака історія. З цієї історії ми можемо зробити висновки. З усією повагою до великого аскета та учня Гаутами Муні, до Уттанки. Хоча він і був великим аскетом, але певна гуна заважала йому оцінити Крішну і повірити у всеблагий план Крішни. Що в Крішни є план кращий за мій власний. Несподіваний. Спочатку, навіть до того, як він стрів того мисливця, він стрів Крішну, і Крішна пропонував йому благословення. Він міг отримати голоку, яку воду. На голоці він би не відчував спраги і голоду, все було б гаразд. Але він не додумався до того. Він хотів виконувати свої аскези і пити воду. Далі, коли Уттанка зрозумів, навіть коли він зрозумів, що Крішна Всевишній, він все одно, знов-таки, він попросив води. Йому не вистачало віри в те, що Крішна говорить в Бхагавад-гіті Ананьяш Чинтаянтам мам яджанах парюпасате тешам ниття бхіюктанам йога кшема вагамі агам. Крішна говорить, що він зберігає для відданого все, що той має, що йому необхідно, і надає йому те, чого не вистачає.
Але він попросив води. Ладно. Коли він стрів мисливця, він не був здатний побачити в ньому Крішну, милість Крішни. Він не зміг навіть уявити, в нього не вистачало уяви уявити, що Крішна хоче для нього, для Уттанки. Що він хоче напоїти його небесним нектаром, а не просто водою. Насправді Крішна готовий дати нам набагато більше, ніж ми мріємо. Які наші мрії, а? Скажіть мені. Ми чисто теоретично, ми всі хочемо на Голоку. На Голоку і гопі. Це ми знаємо. Але практично щодня ми просимо про щось інше, правильно? Бо кожне наше матеріальне бажання є пристрасною молитвою до Крішни. Крішна, дай мені отаке. І а отаке, а ще отаке. Розумієте? Ми бажаємо цього всього. І милість Крішни часом виглядає зовсім не такою, якою ми її очікуємо. Хоча Утанка зрозумів, що це походить від Крішни, той мисливець з собаками, Чандала, що це влаштовано Крішною, він розумів це. Але він почав ображатись на Крішну. Він подумав, що Крішна таким чином знущається з нього. Бувало у вас таке? Що ви вважаєте, що Крішна просто знущається з вас. Ви вірите в Крішну, але чому він так знущається наді мною? Чому я так страждаю? Чому він мені дає отаке спілкування з Чандалом? А? Харі Крішна. Всі розуміють, про що, правда? Всі розуміють. Тобто <laughs> ми вважаємо, що Крішна нам чогось не додав. Не додав, не додає. Не доважив, знаєте як? І ми нехтуємо, ми зневажаємо Крішною в його святому імені, насправді. І врешті-решт Крішна дав Утанці воду, але Утанка не отримав справжню духовну милість, насправді. Уявіть. І це матеріальні плоди садгани. Ми виконуємо садгану. Які плоди приходять до нас? Ми не знаємо, які плоди. Але насправді все, що з нами відбувається, є плодом нашої садгани. І якими будуть ці плоди, це залежить від нашого замовлення. Ми виконуємо садгану, але про що ми мріємо?